Сонце у бокалі, пташки на гілочці, маковий світанок, місяць у пухнастій білій долоні хмари, букети гарних літніх квітів, смаковиті фрукти та ще багато чого. Яскраві образи художників Придунав'я у виставці «Барвисте літо» з циклу «Пори року». Ювілейну з цього циклу виставку, шістдесят п'яту, експонує Ізмаїльський історико-краєзнавчий музей Придунав'я. Відкриття відбулося третього червня. Тут представлені картини як іменитих художників нашого краю, так і початківців. Відкрили виставку директорка музею Ольга Тирон та її заступниця із наукової роботи Катерина Альошина. На виставці представлено тридцять сім робіт.
На нашій виставці приймають участь як члени Національної спілки художників України Володимир Миколаївич Дудник, Іван Іванович Кацафляк, Тетяна Мітакі, так і члени спілки художників Ізмаїла. Це Тетяна Акімова, Любов Борисенко, Анастасія Попова, Тетяна Соколова, Лариса Соріна.
Музей до Дня парашута, який відзначається третього червня, підготував ще одну виставку «Друге життя військових парашутів. Дивовижні весільні сукні». Завідуюча відділом історії та культури Лариса Землянська захоплююче розповіла про історію виникнення парашуту.
третього червня святкується День народження парашуту. Ви запитаєте, а до чого тут наше місто Ізмаїл, до чого тут наш музей? А річ у тому, що, можливо, хтось з вас знає або читав, що після Другої світової війни жінки з парашутної тканини, з парашутного шовку шили одяг, а саме весільні сукні.
На невеликій виставці музей представив зі свого фонду три весільні сукні мешканок сіл Ларжанка та Кернички. Ці сукні пошиті з парашутного шовку. Перша сукня, яка належала Стефаниді Георгіївні Генчевій, потрапила до музею у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Невідомо, де придбали тканину на цю сукню, а от про іншу більше подробиць. Весільна сукня Катерини Федорівни Мунтян, пошита у селі Ларжанка у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Тканину купили на Ізмаїльській товкучці. Третя сукня уроженки села Кернички Пелагеї Георгіївни Зіновеєвої перші з'явилися в музеї на виставці «Фарби бессарабського весілля». Багато років весільне вбрання зберігалося в родині, і тільки у травні дві тисячі двадцять четвертого року сім'я вирішила передати сукню музею.
Було висловлено прохання, якщо є в родині сукня, пошита з парашуту, передати її музею. Приємним сюрпризом для присутніх стали авторські вірші Оксани Картельян про літо і про парашут життя, і концерт у виконанні вокального колективу «Креатив» обласного центру національних культур, ведуча науковий співробітник Олена Гарвалінська. Наталія Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Тудей.